Починаємо!
Привіт! В школі мені дали завдання підготувати інформацію про екологію. Що це таке і хто цим професійно займається. Всі відповіді я знайшла де? В інтернеті. Екологія – це наука, яка досліджує взаємозв'язки рослин, тварин, грибів, мікроорганізмів та вірусів між собою та навколишнім середовищем. А екологи – це фахівці, які можуть з'ясувати, чому гине риба, висихають річки, влітку випадає сніг, встановлення закономірностей взаємозв'язків між організмами, їхніми угрупуваннями та умовами довкілля. Перед людиною виникає проблема виживання. Саме існування нашого біологічного виду ставиться під питанням і йому може загрожувати доля динозаврів. Але тоді причиною зникнення видів було зовнішнє втручання, а зараз людство може загинути від невміння використовувати свою могутність. Вони вивчають стан повітря, води, ґрунту, вплив промислових відходів на рослини, тварини та людину, з'ясовують причини природних катаклізмів та розробляють шляхи мінімального впливу людей на довкілля. Ось так. А що кожен з нас може зробити, щоб покращити стан екології міста, країни чи планети? Дотримуватися певних простих правил. Не смітити на вулиці, для цього є урни. Сміття сортувати та викидати в окремі ємкості. А продуктові пакети використовувати не один раз. В моєї родини є ось такі торбинки. Ми їх використовуємо вже декілька місяців, а якщо вони забруднилися, можна їх випрати. А ще можна пошити торбинку, як це зробила моя матуся. Подивіться, яка вона вийшла гарненька. Кожен з вас може зробити так само. Для цього потрібна лише тканина, швейна машинка. Якщо у вас її немає, то можете зробити руками, як це зробила моя матуся. Тепер мені залишається протягнути стрічку. І коли в торбинці будуть продукти, стрічкою ми її зав'яжемо. І нічого у нас звідти не випаде. Тут у мене будуть продукти, і ось так я буду її закривати. Так може зробити кожна родина. І уявіть, скільки ми можемо зробити корисного нашій екології. А у нас прийшов час приготувати щось смачненьке. І сьогодні це будуть бутерброди у вигляді сонечка.
Як ви знаєте, сонечко – це комаха червоного кольору і в цяточку. Як бачите, сьогодні я саме в такому кольорі: червона кофтинка та чорний низ. Щоб зробити такі бутерброди, мені потрібен хліб, помідорки чері, оливки, червона риба та вершковий сир і зелень для прикраси. Ну що ж, починаємо. Треба нарізати хліб. Я вже заздалегідь приготувала, але ще один наріжу. Так. Потім намазую вершковим сиром. Чого сиром? Бо так буде смачніше. Не жаліємо, накладаємо добре. Замість сиру можна використовувати ще вершкове масло. Теж буде смачно. Але признаюся, я ж люблю більше вершковий сир. Все. На бутерброди зверху я кладу шматочки риби. Ось так. Де половинку, де цілий шматочок. Залишилося зробити сонечка. Спочатку треба відірвати хвостики у помідорів. Маленькі помідори особливо затребувані в Середземномор'ї. Тут дуже складно відшукати блюдо, серед інгредієнтів якого не значився б чері. Вишнеподібні помідори є садовим різновидом томатів з плодами по 10-30 грам. Вони всім відомі як закуска, яка використовується для приготування різноманітних салатів, а також для консервації.
Є певні сорти чері, які сушать. Назва походить від англійського слова cherry, що означає вишня. Це не означає, що у томата і вишні схожий смак. Просто зовнішній вигляд і розмір овоча дуже нагадує вишню. Вирощують маленькі сорти так само, як і звичайні. Вони чудово ростуть як у відкритому ґрунті, так і у тепличних умовах. Смак цих маленьких помідорів вражає, ніхто не зможе залишитись байдужим. Розрізаємо навпіл. І ще раз, але не до кінця, щоб зробити крильця сонечку. Обережно нарізайте, а зверху ніби протикайте з середини до кінця. І ще один. І кладу на хліб. Точніше на рибку. Залишилося зробити цяточки та мордочку. І для цього мені потрібні оливки. Розрізаємо їх навпіл і ще раз. В оливках містяться калій, магній, залізо в легкозасвоюваній формі. Мінеральні солі, що входять до складу оливок, грають важливу роль в обміні речовин і кровотворенні, необхідні для нормальної роботи судин нервової системи. Маслина олива – рід вічнозелених дерев і чагарників сімейства маслинові. Відомо більше 30 видів маслини. Господарське та споживче значення має лише один вид. Маслина культурна або олива європейська, оливкове дерево, широко культивується олійна рослина. Представники роду маслина ростуть в теплих, помірних і тропічних областях Південної Європи, Африки, Південної Азії та Австралії. У районі Середземного моря виростає більше 150 сортів оливи європейської. Її вирощують і виробляють в основному в Іспанії, Італії, Греції та в країнах Північної Африки. Оливу з давніх давен вирощують в основному для отримання оливкового масла. В дикому вигляді не зустрічається. Це буде мордочка. Ось так викладаю.
1, 2, 3. Щось спадає. Нічого, я не поспішаю. Тихенько все викладаю. І останнє. І переходимо до цяточок. Потрібно дрібненько нарізати оливки. Як бачите, цяточки у нас черненькі, але у сонечка вони бувають різного кольору. Оливки – це дуже корисний продукт, з нього ще роблять олію. Цяточок можна зробити декілька – 3-4. Такі бутерброди будуть чудовим перекусом. Вони не тільки красиві, а ще й смачні. Можна отримати естетичне задоволення. І залишилось прикрасити. Для цього мені потрібна петрушка. Відриваю листя і кладу. І виходить так, що наша комаха сидить в траві. А ви знаєте, якщо сонечко прилетить на руку, то можна її підняти вгору і сказати «Сонечко, сонечко, полети в небо». І воно полетить. Я так частенько робила. Так, замало тут зелені. Треба ще кріп додати. Як завжди, Ніка відчуває, що я щось смачненько готую. Треба буде шматочок їй віднести. І викладаємо на тарілку, яку я вже прикрасила листями салату. Ну ось, бутерброди сонечка готові. Приготуйте і ви такі. До наступної передачі!